І хочу вам розповісти про цей великий острів. І почну з зони мийки. Тут є ось така вбудована мийка під стільницю, є шафа з органайзерами для зберігання, є відро для сміття висувне, також є ось така невелика шухляда, наприклад, для зберігання пакетиків для сміття. Є, звичайно, вбудована посудомийна машинка, але вона відчиняється ось таким способом. Треба ось так постукати. І, будь ласка, вона відкрилась. Так, звертаю вашу увагу, що по периметру усього острова є підсвічування. Ідемо далі. У нас є висувні шухляди, і це теж електропривод від Blum на організацію простору за допомогою оргалайнів Blum. Бо тут є все для зручного зберігання. Ось у нас оргалайни для зберігання ножів, ложки. Це все дуже зручно. Хочу показати ще одну велику шухляду, теж це електропривод Blum. Тут у нас є організація карго, тобто можна дуже зручно зберігати пляшки з олією, оцетом і розділювач для кришок. І ще є ось така красива вітрина з підсвічуванням для красивого посуду. На цьому острові це стільниця кварцевий камінь, парка з вбудованою витяжкою, монтажу в один рівень зі стільницею. Кварцева стільниця, вона дуже міцна, не буде у вас згодом подряпин, бо вона дуже надійна.